Так реально. Я же сказал, что надо сегодня отпускать раньше, потому что смысл.
Всім привіт! Вітаю на каналі Shoping_Vinnytsia. Я сьогодні у місті Києві, приїхала по справах, тож беру вас з собою. Я прибула з самого ранку, була повітряна тривога, і ось нещодавно був відбій. Для Києва це дуже важка ніч була. На превеликий жаль, є загиблі. В новинах читала зранку багато. 14 осіб, на превеликий жаль, загинули, є постраждалі. Сподіваюся, з вами і з вашими рідними все добре. В такий дуже важкий час треба підтримувати один одного, гуртуватися, триматися і намагаємося і живемо далі. Треба все ж таки дбати про своє ментальне здоров'я і знаходити позитив і жити далі. Тож я сьогодні ось проходила повз бульвару Лесі Українки, і тут така фантастична краса, все ж таки природа надає нам сили. І ось я присіла трошки біля троянд, надихнутися, щоб і вас трошки підтримати, надихнути. Все обов'язково буде добре. Підтримуємо один одного. Я вас подумки обіймаю міцно. Бажаю вам вдалого дня, бережіть себе і своїх рідних. Зайшла по дорозі в Гулівер, в Massimo Dutti, подивилася літню колекцію. Вона, як завжди, тут багата на льон, бавовну, класичні моделі, ну і, як завжди, спокійні кольори. Ходити, розгледіти новинки в English Home, а тут мій рай і насолода і відпочинок від усього. Отримую максимум задоволення від цієї крамниці сповна. Квіткові мотиви, цікаві стильні рішення по декору, гарна білизна та текстиль для дому. Посуд, з якого приємно завжди зранку та в обід поїсти чогось смачненького. Якщо ви звернули увагу, У мене, до речі, теж є вироби з цього бренду, користуюся і не шкодую жодної копієчки. Ранкові філіжанки для кави, для мого настрою. Маю також рушники, постільну білизну і кавові філіжанки.
Не заклеїться. Вийде, просто є трошки більше, якщо.
Он мне говорит, я тебе дам.
Свої всі вирішили і зайшли пообідати. Зайшли в заклад, який в центрі міста знаходиться напроти ЦУМу, називається Мусафір. Рекомендую вам цей заклад. Я думаю, багатьом кому він відомий, а хто не знайомий, то моя вам щира рекомендація. Тут завжди дуже гостинно вас зустрінуть і дуже смачно нагодують. Поки чекаємо своє замовлення, нам принесли комплімент від закладу. Вони всім подають ось такі їхні таку випічку, ліпьошечка така маленька і соус. Зараз будемо пробувати.
Ліпьошка дуже схожа на домашній хліб на заквасці. Трошки така вона тугенька, не така м'яка. Ось так виглядає соус. Гадаю, що це хумус. Зараз спробую, скажу. Так, це хумус, єдине не з оливковою олією, а з запашною соняшниковою олією. Така запашна-запашна вона, і ще додали, мабуть, трошки прянощів. Ну, дуже смачно. Першу частину замовлення вже принесли і замовили комбо-мікс. Сюди входить чебурек з бараниною, а також янтики з бринзою. Одні замовили, а інші замовили теж м'ясний, якщо не помиляюсь, теж баранина. Разом з комбо-міксом також подають аджику, ось соус такий, і сметану. А також салат з огірка, з пекінської капусти і томати. Ну що, будемо тестувати. Ось такий великий чебурек. Хрумке тісто. Бачите, звуки чебурека. Любите чебуреки? Ой, давно не їла, зараз спробую. Дуже гарячий. Так, все, потік сік мій з чебурека. Дуже смачний чебурек видався, хрумке тісто, воно, бачите, ось і дуже тоненьке таке, сам чебурек дуже соковитий, багато соку було, і навіть, бачите, ось трошки ще на тарілці залишився сам сок. Єдине, мені трошки не вистачило солі, але це не питання, тому чому? Тому що є аджика, можна в поєднанні з аджикою, це було дуже смачно. Рекомендую вам, він в міру такий по жирності, немає такого, знаєте, дуже-дуже насиченої такого присмаку олії, такого немає, мабуть, дуже часто міняють олію, бо не виражено це в смаку. Хрумке, повторюсь, тісто, взагалі мені сподобалося. Ну що, наступне після чебурека куштуємо зараз янтики. У мене тут один з бринзою, один має бути м'ясний. Це пісна версія чебуреків, по типу як ми готуємо кутаби. Вони готуються на сухій пательні, після приготування змащуються вершковим маслом. По зовнішньому вигляду, скоріш за все, це з бринзою, я так гадаю. Зараз подивимось. Ага, да, бачу, з бринзою. Ось так, сирочок тягнеться. Ось так виглядає він в розрізі.
Начинки багато, бачите, сиру всередині. Зараз будемо пробувати. Так, і наступний будемо зараз пробувати з м'ясом. З бринзою мені дуже сподобався. В порівнянні з кутабами, наприклад, тісто дуже-дуже тоненьке і дуже-дуже ніжне виходить. Ось бачите, начинки теж багато. Зараз пробуємо. Янтики, до речі, дуже смачні, рекомендую обов'язково спробувати. Наступне, що ми замовили, це плов з м'ясом. Він називається у них плов узбекський. Він подається разом із салатом. Салат томати і цибуля маринована. Сам плов йде з м'ясом, м'ясо яловичина. І ось бачите, дуже багато самого м'яса поклали у плов. Покажу вам, дуже багато м'яса поклали. І я вже в них плов колись куштувала, мені він дуже сподобався, тому я його повторно вирішила замовити. Чому? Тому що дуже смачний. Він готується не тільки з рису, а ще й додають нут, і його тут доволі таки багато. Це цікаве поєднання, я вперше саме тут скуштувала, мені сподобалося поєднання рису, нуту, це дуже смачно. Зараз будемо смакувати, якщо ви зараз обідаєте, вам теж смачно. І ось за наш обід ми платимо 515 гривень. Плов вийшов по вартості 210 гривень, вагою 300 грамів він важить. Чебурек або янтик, 3 штуки комбо, 305 гривень. Коштують вони янтик з бринзою 95, янтик з яловичиною 95, чебурек з бараниною 85 і також ще додатки, це входить в комбо. Загальна вартість замовлення 515 гривень. Годинку часу і вирішила її присвятити теж для натхнення. Завітала в ботанічний сад. Хотіла вам показати його, багато розповідати про нього не буду. Я познімала вам трошки для натхнення відео, щоб ви теж надихнулися. Хотіла єдине сказати, вартість квиточка коштує 150 гривень, але це того варто для того, щоб відновити своє ментальне здоров'я в першу чергу. І хочу вам сказати, все-таки у нас незламна нація, неймовірні люди. Я проходила в ботанічному саду в Розарію і зустріла двох неймовірних панянок віком, мабуть, за 70 років, які дуже стильно були одягнені, і вони між собою Спілкувалися і казали, після такої дуже важкої і складної ночі все ж таки треба надихатися, і вони розповіли про те, що вони прийшли саме сьогодні, одягнулися по-святковому, живуть далі, цінують життя і насолоджуються. Чого і вам бажаю, мої дорогі, бережіть себе і своїх рідних, бережіть своє здоров'я, в першу чергу ментально, все буде обов'язково добре. Дуже вдячна всім за увагу, тихого всім вечора, бережіть себе і своїх рідних і до наступних відео.